Поліцейські Тернопільщини досі розслідують справу стосовно хлопчика, який помер у стоматологічному кріслі. Нагадаємо, що дитині був рік і десять місяців. Його в державну клініку привезла мама, аби прибрати карієс із зубів. Робили процедуру під наркозом. Вже через півтори години в дитини почав падати тиск. Рятували хлопчика в реанімаційному відділенні, проте ввечері лікарі констатували смерть маленького пацієнта. Як повідомив начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Зюбаненко, згідно з попередніми висновками експертизи, вдалося з'ясувати, що дитина померла через неналежне виконання професійних обов'язків лікарів.
Стосовно дитини, яка померла, там так само експертиза дійсно є. Що я можу зараз сказати вам точно, що порушення медицинських працівників є, але зараз триває ще службове розслідування, і е, я думаю, до кінця місяця ми однозначно дамо відповідь, хто і яку підозру може за це отримати. Але те, що там була, було порушення, експертиза це нам дійсно підтвердила.